Погляньте, яка цікава гостя до нас завітала. Це гусінь. Ви бачили коли-небудь гусінь? Думаю, що так. Вони живуть на деревах або у травичці, тому що дуже полюбляють соковиті зелені листочки. А ще гусінь перетворюється на гарного метелика, який літає біля квітів. Ця зелена ненажера нищить листя на деревах, ще й залазить у плоди, вся зелена, волохата, на листочках у неї хата, хоч багато ніжок має, всі її переганяють. Дітки, сумно нашій гусениці одній, давайте її наліпимо друзів. Розгляньте її, вона зеленого кольору, складається із кульок, на голові в неї є очі, ріжки, сидить вона на зеленому листочку. Отож, для роботи потрібно дощечка, тісто зеленого кольору, зелений листочок із паперу, два сірника, ватна паличка, чорна гуашева фарба та серветка. Починаємо ліпити. Від великого шматка тіста відщипуємо маленький. Ставимо потім його на долоню. Пальчики разом, іншою долонею накриваємо та круговими рухами рук зліва направо скочуємо кругленьку кульку. Та ставимо її на листочок. І знову від великого шматка тіста відщипуємо маленький, ставимо на долоню, іншою долонею накриваємо та круговими рухами рук зліва направо скочуємо кругленьку кульку. Потім її щільно прикладаємо до попередньої кульки і так далі викладаємо кульки в рядочок. Останню кульку накладаємо на першу з краю, це буде голова гусениці, та пальчиками трішки притискаємо. Готово. Тепер за допомогою сірників зробимо ріжки. Просовуємо сірники зверху у голівку гусениці, один напроти одного. Далі беремо паличку, вмокуємо у фарбу та на голівці малюємо очки, робимо відбитки один напроти одного. Ось ми зліпили друга для гусені, їм тепер буде весело разом. А вам, дітки, кажу, до зустрічі!